Nissan E N V двісті Voltia дев'ятнадцятого року з'являється у нас у наявності. Свіжопригнане авто з Європи в дуже крутому стані. Велика перевага — це об'єм вантажного відсіку. Я вам зараз покажу. Багато місця, дуже висока. Маємо пробіг тридцять сім тисяч кілометрів. Маємо двісті п'ятдесят кілометрів запасу ходу. Топовий стан, топова ціна. Ну, в загальному топова комерція, так як є швидкісна зарядка на автоматі. Багато пробігу, електро, майже все по даному автомобілю. Заведемо. Маємо дві камери заднього огляду. Як тут, так і тут. Все працює. З кондиціонером. По пробігу тридцять шість п'ятсот навіть пробігу. Тому, друзі, це зараз остання вантажна ен вешечка, що є у нас у наявності. Дуже швидко зараз вони продаються, а тут ще й з великим вантажним відсіком вона сто відсотків довго не буде стояти без клієнта. Тому звертайтеся, пишіть, телефонуйте. Усім гарного дня!